Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Наталія. І так, сьогодні у нас, що у нас? Субота, 10 січня. Я розпочинаю нову сторіночку вишивального щоденника. Не знаю, як буде з приводу тижня. Ви ж знаєте, я так не люблю вишивати. Мені потрібен простір, натхнення і ніяких рамок. Коли я ставлю собі рамки, то тоді в мене щось все не виходить. І так, сьогодні я от проснулася, захотілося мені поринути в сніжну казку, тому що поки зима, я впевнена, що цей дизайн у мене буде гарно шитися. І ще мене тішить то, що вже такі досить великі просування, і знаєте, що воно вже на очах видно, як промальовується, як видніється вже картинка. І чомусь саме захотілося взяти Avrora Cabin. І так, що я планую взагалі? Навіть не знаю. Скоріш за все, хотілося би мені піти ось сюди. Так, десь тут знизу повишивати, бо тут найбільша частина, яка вже зашита, і, звісно ж, потім просуватися сюди, бо тут мені ні за що чіплятися, а тут, ну, більш-менш є куди. А там не знаю, як піде, тому що дуже великий тут розкид, тут, ну, якщо береш колір, то вишиваєш ти його ось так. Щось типу того, щоб ви розуміли. Тому не знаю, куди мене воно поведе. Головне, що сьогодні ми розпочинаємо саме звідси. Захотілося мені Dimensions, і це єдина робота, яка вона... Ні, не єдина, я вам брешу. У мене ще є іграшки, але отака велика робота від Діма, там не, ну, щоб голд, це в мене єдина поки що. Що буде далі? Як буде натхнення, те й буду брати, але хочу собі поставити за мету брати хоча б по дві роботи на тиждень. Для мене це буде, ну, прям багаті зміни, тому що я не люблю міняти процеси. Я дуже комфортно себе почуваю, коли взяла один і почала штопати, штопати, штопати до победи, до перемоги.
Ой, вже плутаюсь словами, вибачайте. Коротше, такі плани. Далі я вам покажу, що я навишиваю, тому не переключайтесь. Пішла пити свою кавуську та вишивати цю красу.
Вітаю вас, мої любі! І так, 15 січня, як я і думала, я розтягнула цей тиждень, який в мене видався робочим, тому часу на вишивку в мене взагалі-то й не було. Але з попереднім кадром ви можете помітити, що на даній роботі додалося доволі таки багатенько. По-перше, з цієї сторони, як ви бачите, я позашивала деякі ділянки. У мене тут ялинка ще одна навимальовувалася. І також десь тут от проміжки якісь в мене були, сюди я перейшла. Тут такі каміння будуть зі снігом. Коротше, передня картина. Зараз дістану вам прев'ю. Нагадаю, як воно то все виглядає, але я думаю, ви і без того добре знаєте цю картину. От бачите, тут якась ялинка чи кущ якийсь, що воно таке. Ось уже обриси починають вимальовуватися. Тут озеро і тіні від нього. Важко, до речі, шилося, того що, знову ж таки, в 6 ниточок було складення, але нічого, я його подолала. Я намагаюся зараз по черзі. Спочатку ось такі важкі роботи робити, такі як в 6 ниточок, потім переходжу на хрестик в 2 нитки, і мені на пальці доволі таки легше, якщо чесно. Приємніше вишивати. Можливо, це комусь допоможе. І з цієї сторони, ось зараз працюю над цим ось камінчиком. Тут якісь ще ялиночки буде, невеличкий розкид такий, доволі все приємно шиється. Щоб там якісь такий дуже великий розкид, такого нема. Воно все логічно, воно все приємно. Єдине, я ж кажу, що нитки в 6 складань, то біда для ваших пальців. Але якщо ви любите вишивати dimensions, як і я, я думаю, вам то не завадить зробити. Ну, просування досить непогані. Якщо по цифрам пройдемось, зараз я відкрию, що у нас. Так, це я починала 10 числа. Я тоді вишила 1200 хрестиків, і ще я вишивала 3 дні. Зокрема, ну сьогодні третій, там 150 хрестиків, ми їх рахувати не будемо.
Загалом, коротше, вишилось до 2000. І сьогодні у нас п'ята година, я ще планую вишивати дану роботу і планую вишивати до ночі, ну скільки маю часу, стільки і буде. Якраз от вимкнули світло, працювати я не можу, там не попилососити, не поприбирати, нічого такого я робити не можу, тому буду вишивати. Так, і ще я брала одну роботу, зараз я вам покажу, де вона. Це я брала з собою в поїздку, вишивати в потягу. Так, це у нас затишні хрестики від Ульянки Яковлєвої. Ось стільки я навишивала. У мене потяг був вечірній, я сідала о 6 годині вечора, і тому погано було видно, я не хотіла псувати собі зір. Скільки могла, стільки повишивала. Потяг у нас що минулого разу затримався, що цього разу затримався на 3 години. Ну, таке життя, що ж поробиш. І, ну, слава Богу, сіла я о 6, але приїхала я на 3 годинки пізніше. І зранку також не дуже то й можна було повишивати, тому що не розумієш, коли той потяг прийде. Ми ніби наздоганяємо, але ніби і не дуже. Ну, коротше, що маємо, то маємо. І от сьогодні буквально я також приїхала з потягу. Вчора вечора, ну, після роботи не було сил до вишивки, і я себе не гвалтую, я просто, якщо нема сил, я не шию. Є сили та натхнення, то тоді берусь до роботи. Це в мене буде така відпочивалочка, коли хочеться щось таке легесеньке взяти. Можливо, на роботі повишиваю. Тож, ну, як ви бачите, тут дуже зручно все. Телефончика тільки мого нема. А так я сюди собі все поскладала і можу тягати його хоч на роботу, хоч вдома вишивати. Але сьогодні щось мені от закортіло повишивати Аврору. Не знаю, чи то, можливо, з-за того, що вона в мене довго лежить, знаєте, і вже хочеться довести її хоча б до 50%. Але я оце думаю, якщо я доведу до 50%, я ж не зможу зупинитися. І тим паче, сам цей дім, він не такий великий. Всього тут у нас, так, де воно написано, 34 тисячі з половиною. Ну, залишилось мені 22 257. Ну, місяць. Місяць роботи, якщо гарно та плідно працювати, і можна закінчити дану роботу. Тим паче, за вікном дуже сніжно і, чесно вам скажу, у Львові тепліше, ніж в Запоріжжі, як виявилося.
Якщо нема вітра, то приблизно однакова температура. А от коли приїжджаєш до Запоріжжя, у нас такий морозний, такий як лезо, вітер, і ну, трішки мені холодніше по відчуттям, так би мовити. Тож, поки за вікном сніжок, хочеться повишивати щось гарне, сніжне. Так, звичайно, в мене дуже багато зараз в процесах робот, пов'язаних з Новим роком, снігом і тому подібне, але саме ця робота, ось якраз, знаєте, десь біля новорічна, і сніг тут блищить, і сама атмосфера ось січнева така. Тому, мабуть, мені все ж таки її хочеться і повишивати. А ті роботи більш-менш свіженькі, ті я потім візьму. Думаю, ще з приводу того, чи знімати вам відео про всі свої процеси, якщо чесно, ще не можу якось налаштуватися. Можливо, коли буде вихідний, я все ж то зберуся та покажу вам всі свої роботи. В мене їх не дуже багато, штук 10, і то дві роботи я вам показувати не буду. Там багатокольоровка, на яку я не маю ні сил, ні бажання, якщо чесно. І семплер від Лелітки, свої враження я розповідала вам в попередніх відео. У мене також на нього просто нема сил, і я просто гаю час. Замість того, щоб вишивати отакі гарні роботи, на яких я бачу просування, які мені дуже приємні, там воно просто тупо стоїть, у мене немає ні бажання його брати. Я кожного разу, як підходжу до тої роботи, я розумію, що це буде якісь знущання, тому ні. Ті роботи я навіть показувати вам не хочу, а те, що маю, там, в принципі, досить небагато. Так що подивимось, як буде проходити мій тиждень. Зараз починаються знову робочі будні, тож подивимося, як буде далі. Сьогодні я ще повишиваю, як я вам казала, цю роботу до перемоги, і завтра також маю десь, ну, годинки 4, я думаю. Якщо мені вдасться щось просунути, то я вам покажу завтра. Тому я не прощаюся. До наступного включення.
Вітаю вас! Сьогодні буде заключна частина відео. Хочу показати вам просування. Вони доволі такі великі, але якщо порахувати всі ті дні, за який період я це все зробила, то як на мене, це дуже маленьке просування.
І так, Avrora Cabin. Зараз треба її якось вам вмістити ось так, більш-менш. Що хочу сказати? Поки що мені дуже приємно по ній пересуватися. Дуже приємно йде. Мені, от, чесно кажучи, навіть хочеться до неї повертатися. І не дивлячись на те, що вона блакитна, синя, голуба, досить таки приємно, комфортно, якось заспокоює, от чесно вам скажу. І якось вона так в мене доволі таки непогано просунулася, я вважаю. Ну, дивіться, де я вишивала? По-перше, десь ось тут знизу. <laughs> Я навіть забула, бо сьогодні вже іншу роботу взяла. Ось тут знизу трошки повишивала, ось тут пробіглася, позаповнювала. Небагато, але до того я щось ось тут, по-моєму, ось тут, оце все темненьке, оце все я зашивала, і, ну, воно видно порівняно з тим, що було до, я от по відео дивилася, видно просування. Ну, тому що, звичайно, тут багато півхреста, і коли починаєш ти його штопати, воно так динь-динь-динь-динь, і вже бачиш якусь картину, вже воно тебе якось гріє. Те, що ти не дарма там просиділа, знаєте, коли от хрестики я якісь шию, і особливо на маленькому каунті, то дивишся, дивишся, і де той прогрес, ніби щось там не тисячу і не вишивала, так, але ну нічого не видно. А от на даній роботі воно якось приємно. Взяла, вишила і маєш річ, як би мовити. От єдине, що мені не подобається дуже, це як я, не знаю, я ніби з центру починала, дивіться, що це зараз, а з іншої сторони не гляньте. Ну це капець, можна було б 10 клітиночок і ще ну, в бік спокійно. Так, ось тут, на оцих кущиках, у мене виявилася помилка, як виявилось, і мені довелося ось оцей блакитний перешивати трішечки з мінус однією, коротше, клітинкою, але в мене все зійшлось. Тут кущі, тут не якась тварина, не якась скульптура, тому я плюнула, отут, як могла, там, знаєте, позашивала. В принципі, ось це зашию там чим-небудь і все. У мене не зійшлась чомусь одна клітинка. Чомусь я вирішила, що я шию, шию, шию і буду тут шити на одну клітинку менше. Ну, от як так я могла? Не знаю, але так вийшло. Мабуть, із-за того, що, як ви бачите, тут, коли ялинки, ось такий от розкид, і не всім воно комфортно. Отут особливо дуже великий був розкид, тут також в мене десь помилка, але я її більш-менш там вже заштопала.
І сподіваюсь, на цьому все. Ну, звісно, вони будуть. Я рахую на те, що вони будуть, тому що робота, ну, не те, щоб вона складна, але коли оце півхрест, так, і там туди, там сюди, я ще під «Говорить Україна» <laughs> починала це все діло шити. А там такі цікаві історії, я, коротше, заслухалася, понароблювала помилок, ну нічого. Все, тут і не скажеш. Якби я вам не сказала, ви б нічого не зрозуміли і вирішили би, що воно так і треба. Ой, які сьогодні в мене плани? Ріма мені виклала, ну не мені, а в сторіс виклала доволі такі гарні просування по наборчику з мережки. І я оце думаю, треба також його взяти, бо я недільки, мабуть, ну неділю точно я його не брала. І хочу просунути трошечки сніговичка, наскільки в мене сьогодні вийде, і потім я його знову відкладу, буду починати нову вишивальну неділю. Хочеться мені зробити один старт, але я розумію, що я понарозпочинала, ну то капець. Зі мною такого, ну, давно не було, щоб я оце стільки робіт порозпочинала. Там ще треба купу всього дошити, і от наскільки я зараз розумію, вони всі на початках. Нема такої роботи, що була десь на середині. Оця, мабуть, робота в мене більш-менш на середині знаходиться, і, мабуть, тому мені хочеться її, знаєте, якомога більше просунути. А з іншого боку, я оце дивлюсь на багатопроцесниць дівчаток, і вони то-то повишивають, то-то. Так, забагато робіт вони забувають, і вони просто тупо лежать. Мені це не дуже подобається. Але якщо я так порахувала, там плюс-мінус 10 робіт, мені це, мабуть, от комфортно, тому що на начальному етапі я їх всіх так потроху-потроху просуватиму до 50%, а потім дуже би хотілося, щоб, знаєте, так, один фініш, другий фініш, третій фініш, і воно так все чітенько було, але ні. Але поки всі на початку. Тому намагаюсь просувати всі роботи, які в мене є. У мене там ще лежить така бісерна робота, кропотлива. От я на неї дивлюся, дивлюся і думаю, що мені з нею робити. Треба її дошити, там ніби й небагато, але із-за того, що бісерна і ниточка тоненька, оця Леска. Ну так воно мені не йде, я вам передати не можу. Ще до речі, не з вишивального. Зараз всі ударились у в'язання, подоставали свої закрома, світла ж нема. У мене ще й на роботі опалення вимикають інколи, коли блекаут повний, то взагалі капець. Ой, я згадала, що в мене там носочки були, але я їх вже зв'язала і віддала мамі. А от це нещодавно також сиділа без світла, був блекаут. Я згадала, що в мене є ось такий гарний светрик. Він такий плюшка, я вам передати не можу. Він так гарно це виходить. Я не знаю. Це в мене така біла полосочка. А далі от знову буде такий фіолетовий, бузковий, гарний колір, такий м'якіш. І це щось таке тепленьке, я оце думаю, якраз його зв'яжу, можна буде і на роботу ходити, і взагалі вдома. Зараз от шукала, що мені знайти, знаєте, отак от. Отак от просто, тому що дуже-дуже холодно. І тому такий гарний светрик. Я його закидати не буду, він у мене лежить, і коли то нема світла, то якась вільна хвилиночка, я його буду в'язати. Ще потім поміряю з приводу горловини, я оце думаю, можливо, щось я перероблю, бо мені здається, що вона дуже велика вийшла. Але, можливо, то так воно і треба, а можливо, я ще так дов'яжу собі якихось петель тут подістаю і дов'яжу собі ще горловинку. Подивимось, що воно буде виходити, як воно буде виглядати, але головне, що він такий тепленький, це більш, я ж кажу, таке по дому, на роботі, бо працюю з пилом і, ну, головне, щоб тепло було, так? Там ще в мене купа пряжі не вив'язаної, думала піти у Candy Yarn, зайти до нас в магазинчик. Але така подивилася, в мене ж там стільки всього не вив'язаного, і я спочатку то все вив'яжу, і потім я зайду в магазин, бо в мене там ще й на сумки, знаєте, ниточки такі є, в мене там на темно-коричневу, на таку пісочну дуже гарну сумочку є, нема тільки цих аксесуарів під сумочку, то треба докупити, то може зв'яжу ще парочку. Ті сумки я вже попродавала, а ниточки залишились, тому можна ще щось зробити. Так, сьогодні я взяла в роботу Ага, і знову він в мене не влазить. От, сніговичка. Ну, як сніговичка? Це в нас магазин іграшок. Я ж кажу, Рімочка його просунула. Я до нього все ніяк не дійду, але сьогодні я обов'язково його беру. По планам зробити шарф цьому пану, і, можливо, я ось тут, ну, просто заповнюю. Можливо, пташечкою, що вишию, але, ну, це я так хочу. А як воно там буде, я не знаю. Сподіваюсь, в мене все вийде, тому що в мене один вихідний, знаєте, як ото я 3 дні працюю, а один день в мене вихідний. І я як приходжу, ну, самі розумієте, поки попрала, поки приготувала, поки туди, поки сюди. Ну, сьогодні я як ніколи встала в 5 ранку і думаю, ну все, треба вставати і щось робити. Поки світла не було, я там то приготувала їжу, волосся пофарбувала собі нарешті. Ой, привела себе до ладу. Та зараз от включили світло перу, вікна помила, все. Тепер маю нагоду повишивати і бажано, щоб мене ніхто не чіпав. В принципі, тільки 10 ранку і в мене цілий день ще сьогодні є. Тому буду вишивати. А, і ще одна робота. Я також, по-моєму, її не показувала. Зараз. Зараз, зараз, а де я її поклала? Я просто не пам'ятаю, показувала вам. А, вона ж у мене в сумці, все. Зрозуміла. Я не пам'ятаю, просто показувала я вам там просування чи не показувала, скоріш за все. Я знімала там частинку, але мені відео само не сподобалось, я його видалила, тому покажу вам знову. Це в нас затишні хрестики, Ульянка Яковлєва. Так, а що у мене тут примагнітилось, ти гля? А, воно приклеїлось, боже ти мій. Коротше, це у нас магнітик від Handmade Helpers від Інеси. Такий гарненький в мене тут зимовий. І це в нас кав'ярня затишна. Так, затишна кав'ярня, якщо не помиляюсь. Christmas Car. Різдвяна кав'ярня, ну майже я вам все вірно сказала. І коли я була в потягу, я оце, ну, зовсім трошечки, тому що цього разу потяг у мене був на 6 годину вечора, мені так зручніше. І самі розумієте, що там, ну, декілька годин в потягу не так гарно видно, а я не хочу садити собі зір, поки він стопроцентний. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде.
Тому що могла, я от трошки туди повишивала і назад також. А так в мене цей наборчик в сумці своїй таскаю, і коли в мене між клієнтами є якась перерва, то я беру собі і вишиваю. Тому такий гарний в мене дорожній процесик. Тут в мене мої, до речі, нурги. Не знаю, я вам казала чи ні. Ось мені дуже стало не подобатись, як вони працюють. В них щось тут зламалось. Коротше, син мені їх отак розігнув, і оця пружинка, чи вона втратила свою пружність, знаєте, коротше, щось вони мені не той. Що вони в кошачій шерсті, треба їх почистити взагалі. Ну от зараз ніби нічого, а то вони, знаєте, так дринь і заїли. Дринь і заїли, а зараз ніби нічого. Можливо, пружинку треба просто поміняти на якусь якісну і все. Отакий момент в мене стався. Так, на цьому вишивальний тиждень я буду закінчувати. Дуже приємно, що ви зі мною його провели, що дивитесь мої відео. Якщо вам вони сподобались, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку та писати коментарі. Це дуже допомагає нам всім просувати вишивальний український контент. І вам хочу сказати, що бережіть себе, будьте при тривозі в безпечних місцях, бо зараз, не знаю, як вас, а в нас в Запоріжжі, ну, не дуже спокійно і треба бути дуже обережним, грійтеся, не перемерзайте і, будь ласочка, якщо маєте змогу якихось тваринок прихистити, можливо, там якусь коробочку їм поставити, щоб їм не так було холодно. Турбуйтесь про наших менших твариночок, тому що вони зараз, ну, взагалі беззахисні. Мало того, що їсти їм нема що, так вони ще й при такому снігу, заметілі, ну це жах, звичайно. Тому всім бажаю гарного настрою, мирного неба і до побачення.